Одним з найцінніших скарбів Нової Каховки, що надає місту своєрідності, унікальності, безумовно ставить його в ряд пам'яток національного значення, є роботи художника Григора Довженка. Це орнаментальні панно, виконані в техніці різьблення по сирому тиньку, що прикрашають кожний будинок кварталів по вулицях Леніна та Карла Маркса. Григор Довженко належав до школи бойчукістів, що стала гучною трагедією розстріляного відродження. Самобутня школа українських монументалістів, культурне явище світового рівня, створена в грудні сімнадцятого року самовідданою працею Михайла Бойчука. тридцять сьомого року перестала існувати. Головною метою педагогічної системи Михайла Бойчука було виховання національного художника нового типу, з синтетичним мисленням, здатного осягнути нові естетичні цінності, піднести українське мистецтво до світового рівня. В тридцятих роках на вже потужну, знану, міцну школу Бойчука починаються наклепи. Їх таврують за формалізм, націоналізм, буржуазні погляди, звинувачують в шпигунстві, розпаленні класової ворожнечі. І в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, як ворогів народу, розстрілюють самого Бойчука, трьох його найближчих учнів-соратників та дружину Софію. Решта учнів підпадають під тиск, арешти, твори школи, численні монументальні розписи по всій Україні, станкові роботи, декоративно-прикладні вироби – все до ескізів знищується, збивається, палиться. Григір Довженко приєднується до бойчукістів у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Співпраця з Михайлом Бойчуком над селянським санаторієм у Хаджибеївському лимані справила величезний вплив на Довженка. Часи тиску й репресій переживає тяжко. По війні повертається з Таджикистану до Києва і починає працювати при Академії архітектури У С Р С Р. Він стає автором винаходу різьблення по сирому тиньку з розписами на основі полімерних синтетичних смол. Водночас виступає за відновлення техніки темперного фрескового розпису та мозаїки. Кінець сорокових та початок п'ятдесятих років стають роками повної віддачі художника монументальному мистецтву. Художник багато працює у Дніпропетровську, Новій Горлівці, Новій Каховці, в Донецьку, Києві, Рівному та іншому містах. Найбільш масштабною є його робота у Новій Каховці. Тут він розробляє пано для фризу, люнетів, фронтону Палацу культури, оздоблює сцену літнього театру та розробляє, власноруч виконує разом з Мусієм Катернегою більше п'ятдесяти неповторних орнаментальних пано для фасадів двоповерхових житлових будинків. Під час роботи у Новій Каховці, коли навіть згадувати про бойчукізм було заборонено, на хвилі духовного піднесення, могутньої підтримки з боку Олександра Довженка та академіків архітектури, співпрацюючи архітектором Мусієм Катернегою, Григору Довженко вдається неможливо втілити настанови українських монументалістів, не дати досвіду й напрацювання бойчукістів канути в небуття, продовжити традиції несправедливо задушеної школи. Будинок Палацу культури збудовано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят третьому роках за проектом архітекторів Вайнштейна і Коломійця. Ідейний співавтор кінодраматург Олександр Довженко, це він придумав триколорну покрівлю з черепиці, оглядовий майданчик на різоліті. Проєкт облаштування палацу виконали архітектор Мусій Катернога і художник Григор Довженко. На фризі, фронтоні, в люнетах, отворів на стінах знаходяться виконані художником в техніці різьблення по сирому тиньку орнаментальні вставки. Монументальне оздоблення Палацу культури було визнано найбільш вдалим в Україні. Літній театр будувався у вільний від основної праці час у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році по проєкту архітектора Зеньковича. Різьблений орнамент порталу сцени, люнети бокових кіосків виконані Григором Довженко в техніці різьблення по сирому тиньку з використанням народних мотивів. Стеля сцени, софіти дерев'яних карнізів покрівлі сцени та галереї оздоблені розписом. Фриз головного фасаду тематичними барельєфами з мозаїкою та смальтою за ескізами Олександра Мизіна. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році будівля літнього театру була представлена на всесоюзнім конкурсі кращих громадських будівель. Орнаментальними панно прикрашено фасади дитячих садочків та шкіл. Сюжети декоративних панно різноманітні і не повторюються. Тут рослинні, тваринні мотиви, геометричні орнаменти, символи праці і творчості.
Треба зазначити, що робота Довженка не була зрозуміла і оцінена в повній мірі на той час. Її критикували, вважали за непотрібне вицяцьковування, марну трату сил. В статтях, присвячених Новій Каховці, що вийшли після п'ятдесят п'ятого року, саме Довженкові дістається за надмірності. Але попри все, він зміг донести цілісність, ритмічну рівновагу композиції, обмірковану схематизацію, простоту, культуру ліній, форм, зміг донести ліричність як національну традицію українського мистецтва. Стилізовані фігури, переплетені візерунки з птахами й рослинами, ритм, що виражає піднесено радісне сприйняття життя, ідею духовного відродження. Майстер втілив це настільки вправно, що висока професійність, могутній дух школи відчутні донині. Лише в кінці сімдесятих років стає можливим згадувати минуле, підтримувати зв'язки з рештою розкиданих учнів Бойчука. А остаточної реабілітації школи, як і своєї першої персональної виставки, Григор Довженко не дочекався. Він помер у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. За своє життя Довженко ковтнув багато гіркого – війну, репресії, розстріл друзів-художників, лише за спроби малювати в українських традиціях. Завдяки Григору Довженку Нова Каховка є символом національного відродження, музеєм під відкритим небом. Давайте ж всі разом збережемо нашу унікальну спадщину.